Місто Хмельницький, зупинка Насолода. двадцяте лютого.
Слухай, Вікторія, чому ми тебе маємо через рік війни взагалі просити, щоб ти кацапську музику не включала? Скажи мені, моя родная.
Так, камеру забрали?
Чому ми маємо тебе просити не включати кацапську музику?
Ага.
Типу, вона буде тут грати, поки ми не попросимо? Ну, ти ж тільки що сказала, якби ви попросили, я би виключила.
Тарантіно сходіть.
Я прийшов сюди і зайду в Тарантіно.
Ні, в Тарантіно зайдіть.
Хорошо, схожу в Тарантіно.
Вот і все. Вот і все. А в Тарантіно чого не зайдете?
Ну, зайду обов'язково.
Бо там хтось, бо там хтось вище вас, да? А чого не зайдете?
Обов'язково зайду в Тарантіно.
Ну то Тарантіно вже давно работає.
Тарантіно дуже часто в моїх історіях теж був.
Ну, ні, не бачила.
Ну, зайдемо в Тарантіно, окей.
Ну, я... Зайдіть, будь ласка.
Ще зайдемо в Тарантіно.
Зайдіть, зайдіть, зайдіть. До дванадцяти Тарантіно працює.
Ну, ваш, я ж не кажу, що ви його продавали.
Ну так ми його не продавали, ми його просто пили, да.
Це є публічне місце.
Сьогодні всі пили.
В публічному місці розпивання алкоголю заборонено.
Так.
Так? Так.
Якщо заклад не працює, його можна розпивати.
Ну, то закрийте його.
Ну, він був закритий.
Ну, музика грає, двері відкриті. Як сюди може зайти?
Ну, а як я зайшов, якщо він був закритий?
Ну, по суті.
Ви не зайшли, ви стояли возле вікна. І це всі бачили.
Ну як? Ну, хорошо.